З невеликою перервою гастролі в Чернівці політиків загальноукраїнського масштабу відновилися. У столицю Bukovina завітав Олег Ляшко. Народний депутат, лідер радикальної партії, приїхав поспілкуватись з буковинцями. Каже, графік у нього дуже щільний, часто доводиться бути на сході, тому намагається об'їхати всі області якнайшвидше.
Кілька областей на день, зокрема сьогодні Чернівці, далі вечором Тернопіль, для того, щоб дійти до максимальної кількості людей, для того, щоб почути вас і поспілкуватися з вами.
Окрім своїх авторських рецептів, яким чином покращити життя українців, Олег Ляшко зауважив, найголовніше зараз звільнити схід України від проросійських активістів та сепаратистів.
Поки останнього терориста зі зброєю не виб'ємо з нашого Донбасу, ні про яке припинення антитерористичної операції не може бути й мови. Чому? Бо сьогодні ви бачите тисячі озброєних російських диверсантів.
Також одним із основних завдань, які необхідно вирішити нині на всеукраїнському рівні – ліквідація Комуністичної партії України. Олег Ляшко каже, пенсіонерам місце на пенсії, а не в парламенті, куди треба пустити молодих політиків.